Додивись відео до кінця, якщо боїшся хвороби Лайма. На Львівщині зросла кількість випадків хвороби Лайма. Людина заражається виключно через інфікованого кліща. Виною цього хвороба Лайма – кліщовий бореліоз. Про це повідомили у Львівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. У людини є сімдесят дві години, щоб прийняти курс профілактичного лікування. Бережіть себе та ваших близьких. А ви напишіть в коментарях, які симптоми цього захворювання ви знаєте.